Шановні мешканці Долинської громади, від щирого серця та з великим задоволенням від всієї шкільної родини Розумівської гімназії «Темп» вітаю вас із Днем громади. Щира подяка всім, хто зберігає та примножує освітні надбання, хто своєю щоденною працею та фінансовою допомогою робить внесок у розбудову закладів освіти громади. Завдяки спільним зусиллям наші гімназії та дитячі садочки набувають сучасного освітнього середовища. Звісно, що лише разом можна подолати будь-які труднощі і поліпшити життя цієї громади. На жаль, сьогодні в країні йде війна, яка внесла корективи в наші плани. Але разом ми переможемо ці тимчасові труднощі. Тож від цієї душі зичимо вам, аби щастя ніколи не обминало ваші домівки, а прагнення зробити нашу громаду кращою згуртовувало та примножувало взаємодопомогу та взаємопорозуміння. Зичимо вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу громаду. А нашій громаді бажаємо процвітання, стабільності, розвитку, бути і надалі вічно квітучим і красивим краєм, де життя кожної людини, кожної родини наповнюється теплом, радістю і впевненістю у майбутньому.